Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 200-го ювілейного випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Коли я починав цю рубрику, здається, ще десь в червні місяці, я думав, що це ненадовго. Місяць-два, потім питання завершиться, інтерес до неї впаде і по всьому. І далі працюємо тільки з тематичними сюжетами вечірніми. Але ні, я бачу, що інтерес є, більше того, він зростає, і я вже не встигаю відповідати навіть на всі питання, які надходять. Ну, це ознака того, що ви зробили самі певний акцент на тому, що, можливо, і важливі теми, які я піднімаю, але ви маєте свої. Вони ближчі вам, і тому я буду далі завжди працювати з цією рубрикою. Я розумію, що вона не закінчиться ніколи. Вона становить більшість з наших всіх випусків. Всього записано на сьогоднішній день 353, з них 200 – це там, де тему визначили ви. Все, дякую вам дуже за це, за моральну підтримку. Нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І йдемо відразу на відповіді. Пане Тарасе, прокоментуйте наступне. Кожен корупціонер має дбати про те, як зберегти награбоване по закінченню війни. Чи можуть ці міркування дати чітку та однозначну відповідь на те, який результат війни є прийнятним для них? Дякую. Ну, перше, давайте не забуватися. Ніколи в Верховній Раді і взагалі у владі, і в Офісі президента, та й в уряді не було настільки випадкових і дуже тупих людей. Просто ніколи. І ми звикли, що ті ж самі корупціонери тощо, вони все-таки якийсь мали розум, вони щось прораховували. Більшість з цих взагалі нічого не прораховує. От 24 лютого вони там, чи наступного дня, вони проголосували, що вони скасовують е-декларування. І все. Грабь награбленное, гуляй душа, гуляй рваніна, от рубля і вище, і все інше. Понеслось. Вони навіть прорахувати в своїх бідних, нещасних мізках не могли, що рано чи пізно це все відновиться. І зараз там були паніки, якось як це заблокувати. Вони були впевнені, що ця влада їхня назавжди. От коли найтупіші приходять до влади, і найзажерливіші, і найбільш злодійкуваті, вони впевнені, що вони прийшли назавжди. От подивіться на Зеленського. От чому ні Ющенко, ні Порошенко такого відчуття в собі не мав? Чому Янукович і Зеленський свято переконані, що вони ніколи не попрощаються з цією владою? Попрощаються. Один вже попрощався, другий попрощається. І саме це є ознака певної розумової бідності, убогості. Тому чисто за їхніми діями загалом судити, що вони, як це корелюють, скажімо, завершення війни, які вони мають плани на майбутнє, це дуже трудно. Є деякі накрали більше і більш умілі, ті вже готують для себе запасні паспорти іноземних країн, пошук гавані десь в Латинській Америці. Просто знаю про Латинську Америку, бо серед слуг про це досить активно говорять, що там найкраще заховатися. І Так само масово вкрадене переводять в крипту, в криптовалюту. Це просто стало повальним. Насправді, ті корупціонери, ще раз кажу, це скоробагатьки нагребти і втекти. Раніше абсолютна більшість корупціонерів думали про своє майбутнє в цій країні. Чим відрізняється Янукович від Зеленського? Для Януковича та ж сама корупційна істота, але для Януковича Україна це була, знаєте, як казали в тих фільмах було про бандитські періоди, це наша корова, ми її доїмо. Але це корова, яка має доїтися, яку треба добре годувати, щоб мати з неї для себе прибуток. І більше того, от я пригадую, як Звягільський повчав там певних нових депутатів регіоналів: ребятки, научитесь красть, воровать только с прибыли, только с прибыли. И государству не повредите, и себе заработаете, и бежать со страны не придется. Це не про цих. Ті ріжуть під корень. Ті, тобі дісталася корова, яку ти можеш доїти. Це вже підходимо до брутального, тому що вони до України по-іншому не ставляться. Вони першим ділом вирішили, що її треба зарізати. Гетьманцівщина, оце і є. Тому насправді, коли ви ставите питання абсолютно логічне, воно було б нормальне, скажімо, ну, до таких сил, там, як ОПЗЖ, де якась є там стара якась історія, люди, які мають якийсь досвід, знають, як з цим поводитися. Щодо цих, абсолютна більшість з думкою якось пронесе або накрав втечу, а не знайдуть, не відшукають. От зводиться до того. Тепер до самої верхівки. От верхівкою це в певній мірі пов'язано, і то дуже-дуже поверхово. Ми можемо з певністю сказати, як вся наша корупційна і злочинна влада планувала все зробити до перших днів після 24 лютого минулого року. Це був розрахунок. Київ буде захоплений, Україна буде поступово окупована. В нас перетвориться на Білорусь. Ніхто не збирався включати всю Україну до складу Росії, ліквідовувати формальну українську незалежність. Ніхто. На момент вторгнення рашисти закріпляли за собою Крим, остаточно були впевнені, і хотіли забрати від України в межах областей, тобто доокупувати частини оті, що були не окуповані Луганської і Донецької областей, і оголосити їх не своєю територією, а окремими державами, які потім би війшли в склад Російської Федерації. <coughs> Все інше мало залишитися Білоруссю, вибачаюсь, Україною. Вони ж, пригадуєте, в Бучі, вони вбивали українців на кожному кроці і не зривали українські прапори. Ви звернули на це увагу? Не збивали вивіски з тризубами. Тому що їх було попереджено: это будет независимое государство, зависимое независимое государство. І ті, хто на верхівці влади розраховували і мали для цього підстави, що вони залишаться керівниками цього независимого зависимого государства. Зеленський залишиться таким собі Лукашенком українським, За нього Росія знищить всю опозицію, ліквідує, він буде вічним президентом. Тому в ставленні до війни розрахунок був саме на цей варіант. Україна падає перед Росією, Росія знищує всіх противників Зеленського і ліквідує тут залишки демократії, щоб ніякі вибори більше ніколи їм не заважали красти. І вони збиралися бути вічно своїми дітьми і внуками, і правнуками, правити цією державою і грабувати її до останку. Оце було ставлення до війни. Коли це зламалося, коли стало неможливо, коли появився страх, що народ не допустить реміксу такого сценарію, мені здається, що на сьогоднішній день визначити щось трудно. Вони почали діяти не з розрахунку на якийсь результат війни для приховування своєї корупції чи її продовження, чи легалізації. Я не бачу такого. Вони почали діяти так, як оті, кого на смітниках понапідбирали, вкрасти і втекти. Тобто масоване виведення коштів явно за кордон, відбувається постійна конвертація, переведення в готівку, переведення в крипту. Це все масово виводиться з України. Ми бачимо ті колосальні втрати тільки на оборонних певних замовленнях, там, напевне, понад 100 мільярдів відверто тупо вкрадених. Це все відбувається кожен день. Тому, насправді, на мій погляд, от ми можемо прив'язувати, що там Зеленському вигідно, що війна була нескінченною. Ні, інші кажуть, і Зеленському вигідно якмога швидше зараз провести вибори, доки не буде відновлена там якась демократія, ще там щось, щоби в цей час встигнути захопити знову владу без демократичних процедур і всього іншого. Ми можемо сперечатися, але це є питання певної політичної доцільності для них. А про гроші, як я бачу, саме як корупціонери, Зеленський, Єрмак, інші, на мій погляд, мені так здається, масово поводяться, як і найперші босяки, найнижчі босяки у фракції «Слуг». Все, що нагребли, або ті конверти, які їм дали, швиденько кудись вивести, десь заховати у світі, там, де ніхто не буде питатися, звідки гроші. Одесь так. Тому, насправді, до влади привели навіть не корупціонерів, а, звичайно, злодійську шпану. От і все. Наступне. Пане Чорновіл, щойно через силу переглянув виступ нашого непорозуміння. Це вже кінець чи з дна ще постукають? Слухайте, ще не тільки постукають, ще й загрюкають. Ситуація по саме неадекватності дуже сильно погіршується. Перше, персональна неадекватність Зеленського просто різко зростає. Я зараз не буду вдаватися в медичні обставини, чому це відбувається, які хімічні речовини, якого напрямку, все інше. Хай цим займуться майбутні експерти, тому що мене вже критикують. Я, мовляв, повторюю те, що росіяни говорять. Я говорив про це тоді, коли росіяни кричали: «Ой, как хорошо, Зеленського избрали». А я тоді писав в 19-му році: ви обираєте людину, яка побоялася провести в нормальній сертифікованій лабораторії аналізи, здати, яка, очевидно, має що ховати, яка в свого друга робила фальшиві аналізи і все інше. Ви що, не розумієте, що відбувається? Люди, які саме на цих речовинах, вони безнадійні. Це не опіати, це гірше, це агресія. І ми це бачимо. Але, ну, потім кажуть, це ж росіяни тепер говорять. Росіяни тоді хвалили, раділи за Зеленського і приховували ці речі. Тому давайте не будемо переводити, але зараз не мова не про те. Він втрачає адекватність все більше. Мені здається, здатність до мозкової діяльності в нього просто падає катастрофічно. Тому ж з дна будуть стукати все частіше. Він десь іноді навчився зв'язувати окремі фрази, зачитувати в основному документи. Певний період, торік, він навчився говорити окремі зв'язані фрази самостійно. Зараз я бачу, вони руйнуються знову. Тобто погіршення іде. Іде регрес дуже сильний. Що стосується оточення, там ситуація ще гірша. Вони, його поводирі, відчули безкарність з двох боків. Він не може їх позбутися і від них відмовитися. Він без них вже нічого не зробить. Він просто моментально розуміє, що він втратить все. Вони керують країною, а він насправді ще десь жестикулює, він десь ще координує те, щоб вони хтось не став занадто сильний. Ще інстинкти збереження в нього є. І от оцей момент поки що діє. Вони знають не тільки Єрмак, але й Татаров, і Шурма. Він не може їх позбутися. Вони його гаманці, вони його гарантії, вони збереження його життя. Так як Янукович не міг позбутися Льовочкіна, при тому, що Янукович все одно, який він не є негативний персонаж, але він від Зеленського на порядок мудріший і, ну, я вже казав попередньому, це принаймні хоча б орієнтація, що не донищити, не добити країну і втекти, а тут цій країні якось жити і далі з неї загрібати. Ну, це значить все-таки трошки краще, ніж те, що є при Зеленському. І тому вони знають, Зеленський їх не позбудеться. І тому вони в цьому впевнені своїй безкарності з боку його. З другого боку, вони прикуповують масово. Останній рік вони просто, як отупілі, купують, а ті продаються оцих ЛСД. Знову тема наркотиків. ЛСД був колись наркотик, а зараз це лідери суспільної думки наші, українські. Ви бачите, як все воно полізло? Одні пішли вже вилизувати зелень, інші є домовленості. Вони кажуть, ні, ну ми так не можемо, то давайте так, ми вам платимо трошки менше, але ви покритиковуєте Зеленського, але ви жорстко розказуєте цей наратив. Був московський, зараз зелений. Всі 30 років крали, Порошенко не кращий, Ющенко не кращий, завжди крали, все безнадійно. Коли ви розказуєте, що все безнадійно, завжди в такому випадку це на користь виключно тільки найгіршому. Це знищує, нівелює найкращих і допомагає найгіршим. От вони це купили. І зараз всі ці лауреати, всі ці мільйонними підписками, вони всі працюють в різний спосіб на владу, навіть коли її покритиковують. І тому в цих є впевненість, що ніякий народ проти них не постане.
І їм байдужа перемога. І тому фактор дуже важливий, коли Заходу тиснуть і кажуть: ви бикуєте так, ви робите такі дикі речі, ви витворяєте щось неймовірне, ми вам перестанемо допомагати фінансово на перемогу, і Україна може програти. Ви кажуть: ну то й ради Бога, ну тоді ми програємо. Кому буде гірше, нам чи вам? Ми і з Путіним можемо вижити. А як вам з геополітичною поразкою? А як Байдену на вибори йти з поразкою в Україні? От тому вони так бикуючи, вони впевнені, що їм все зійде. Вони перестали боятися людей. Вони раніше боялися. Зараз я бачу, що вони перестали. Ще деякі суспільно значимі речі, якщо вони для них не дуже важливі, вони ще в них поступаються. А все решта іде все нагліше і нагліше. Тому на ваше питання, знизу, з-під плінтуса буде ще такий гуркіт, що ми ще за голову вхопимося. Все тільки починається. Процес далі погіршується і дуже-дуже швидкими темпами, на жаль. Наступне питання. Тут, ну, в мене є певний інший підхід, але зараз зачитую. Вітаю, пане Тарасе. Дякую за вашу аналітику, яка заповнює всі лакуни в нібито розрізнених подіях. Дякую вам. Маю питання. Свого часу Путін скористався Медведєвим, щоб той потримав йому місце до наступної каденції. Очевидно, що Зе його наслідує як тільки може. Це правда, дуже наслідує. Що, як він таки складе повноваження і в умовах війни без виборів його місце посяде голова Верховної Ради, а Зе призначить почесним членом партії «Слуги народу», оберуть заступником голови ВР, а ще за тиждень Стефанчук і сам відмовиться від посади на користь Зе. Ну, а для чого це комбінувати? А для чого така складна схема, якщо... Ні, вони так не планують. Вони дійсно можуть планувати так, як в Путіна. Путін реально віддав на всю каденцію, віддав повноваження Медведєву. На каденцію, а не на якийсь там момент, як ви пишете, на якісь лічені дні. Але перебрав, і в той момент саме прем'єр-міністр став головною персоною в Російській Федерації, а не оцей алкоголік, маріонетка президент. Потім він назад забрав для себе на наступний період свої ж назад ті ж самі повноваження, і знову президент став основним. Я думаю, що Зеленський думає на майбутнє, якщо йому вдасться пролізти через ці вибори, він думає саме про такий варіант – відбути два терміни, а потім стати, ну, в нього ж, знаєте, в голові ж не в порядку, стати, ну, скажімо, національним лідером, придумати таку посаду, от Путіна таке щось придумали, духовним лідером українців, і всі повноваження мають зміститися саме на цю посаду. І побути, а потім знову, можливо, стати президентом, або бути тим, хто над президентами. Це в його мріях.
Не збудуться, точно не збудуться. Але поки що вони до отупіння готуються до наступних виборів. Я бачив, що навіть Єрмак був готовий списати Зе остаточно і ставив на Притулу, на президентські вибори. Ви пригадуєте скандал з обкладинкою НВ, де Зеленський зробив таку істерику, там ледве Фіала голову свою вберіг після тої історії, передруковую журнал терміново. Отже, на мій погляд, Зеленський отут казати, що він повністю маріонетка, ні, свою долю, контроль за своїм майбутнім він утримувати вміє дуже добре. І за цим він стежить. І отут він Єрмака обсадив і забрав контроль тут і сказав: ні, я буду. І зараз вся система працює на те, щоб його ще раз переобрати президентом весною. Вони пішли в маніпуляції будь-які. От я записував вам про рейтинги, яким чином маніпулюються на рейтингах. Так, це одна з маніпуляцій, придумана Кучмою ще, навіть не Януковичем. І вона працює. І вони це вже роблять. Тобто вони йдуть на те, щоб Зеленського переобрати ще раз. Варіант не проводити вибори, вони розуміють, що це не спрацює. Рано чи пізно не на часі перестане бути не тільки щодо критики, але й щодо активних дій. Вони розуміють, що один прекрасний день абсолютно зубожілий народ з закритими кордонами, з зневаженою армією раптом рвоне. І це буде не політичний виступ, що головне. Знаєте, політичні виступи, там є лідери, там є такі, як Порошенко, інші, які стримають, які не дадуть можливість довести це до всього, до просто катастрофи. А там піде народ, який нікого не буде слухати. І вони це розуміють. І тому їм треба легітимізувати владу, зробити десь якісь попущення, десь щось переграти, зупинити на певний період воєнний стан, дати можливість тим, хто вже готові виїхати з країни, все одно їх там довго на Заході не будуть тримати, будуть знову виселяти назад в Україну. Отакий зробити кругообіг. Він грається в це. Те, що ви малюєте, ну в чому, знаєте, це можливо така схема, але тоді який сенс призначити Стефанчука? Стефанчук відразу ж після закінчення воєнного стану, згідно Конституції, прямо Конституції, зобов'язаний провести вибори. І не дадуть йому їх не провести ні всередині, ні зовні країни. Україна не Росія, давайте не забуватися. А ще там, а яким чином зробити Зе заступником голови Верховної Ради? Для цього треба бути депутатом. А яким чином, це в Росії можна на такі речі гратися, в них Конституція дозволяє, в нас не дозволяє. А яким чином і для чого взагалі потім знову передавати від Стефанчука до Зе? А якими методами? Ні, цього не планується. Вони надіються на цей варіант. Можна тільки дискутувати, чи вони зацікавлені максимально довго продовжувати воєнний стан і тримати владу, але потім може обвалитися, чи вони зацікавлені, в чому я переконаний, якомога швидше, домовившись з рашистами, зупинити дію воєнного стану і нахрапом провести вибори так, що доки ми ще всі опам'ятатися не встигнемо, і сфальсифікувати їх, плюс абсолютно неконкурентні, зберегти владу. Я бачу цю схему. Я думаю, що той варіант, який описуєте ви, він перший, він нічого не має спільного з тим, як трансфер відбувався влади між Путіним і Медведєвим, тому це не то. І я не думаю, що вони будуть вилазити в такі деталі. Ні, не схоже на то.
Наступне. Тарасе, доброго дня. <coughs> Хотів спитати, якщо ви, звісно, зможете відповісти зараз на це питання, бо розумію, що може бути і небезпечно, і дійсно не на часі. Ну, щодо цього питання це точно не є ні небезпечно, ні не на часі. Чи є у вас інформація про перебування найвеличнішого під час перших днів повномасштабного вторгнення? Таки він втік і повернули, чи не встиг і повернули зі Львова? Бо зараз пліток ходить дуже багато, а хотілося б розуміти, де ж воно було 24-26 лютого. Дякую, якщо зможете відповісти. У мене нема такої інформації. Нема, відразу кажу. У мене є можливість припущення робити з цього приводу. Байден, коли Зеленський був у Мюнхені 19 лютого торік на Мюнхенській безпековій конференції, запропонував йому: в тебе буде вторгнення в лічені дні, і ти сам прекрасно це знаєш. І Зеленський це чудово знав, він брехав українцям. Він брехав підло, прирікши українців на масові загибелі, на страшні катастрофи. Саме умисно брехав. Він дуже добре знав, що буде вторгнення. І він чекав на це вторгнення. Тому він знімав укріпрайони на півдні. Тому він ліквідовував військові підрозділи на півночі. Тому був наказ відвести 72-гу від Києва. Був наказ не підривати мости на Ірпіні, але чомусь підірвати мости в Києві, чим нейтралізувати Україну і дати ворогу можливість її захопити дуже. Був тому наказ відвести війська від Харкова, Сумської, Чернігівської областей, повністю відвести і загнати їх в той кут, де мало відбутися їх оточення через Ізюмський наступ. Тому насправді все готувалося до здачі України. Ну все, просто все. Ви просто подивіться на всі події, і ви не знайдете жодного іншого пояснення. Але Байден йому запропонував, отак, як завжди відбувалося, Де Голль, лідер Франції, яка буде окупована, виїжджає до Британії. Уряд Польщі в 39-му році, коли вторглися німці, виїжджає до Британії. Там працює уряд в екзилі, який координує зусилля і міжнародні, і внутрішні для того, щоб звільнити свою батьківщину. І Франція, і Польща так поводилися. Польщі менше повезло, Франції повезло більше, бо вона західніше, далі від Союзу. Саме так діють, коли ти не готовий захистити свою країну від цього нападу. Зеленський не збирався захищати, але він не збирався втікати. Я описував попередньому одному з питань варіант, для чого все, що планувалося, як надіялися 24 лютого, що прийдуть вороги, в нас буде вороги знищать опозицію в Україні і встановлять лукашенківський режим. Я думаю, що ця влада мала домовленості, що це буде під неї. От я в цьому переконаний, доказати не можу. І за цих ситуацій залишатися десь у Львові не було потреби. Він міг залишитися в Мюнхені і виїхати в США чи в Лондон. Він повертався терміново до Києва. Йому було потрібно тут бути, коли Київ буде зайнятий. Тому що, борони Боже, там же ж конкурентів багато. Могли витягнути якогось іншого гауляйтера і сказати, от він тепер буде правити Україну. Тут президент Зеленський убіжав, от буде хто-то другой.
Тому він мав бути на місці. І я переконаний, що 24 лютого він реально був в тому бункері під Банковою і чекав. І був дуже здивований, і був шокований, і був обурений, коли його накази не були виконані. Харків не був зданий, попри наказ прямий, не були відведені війська. Залужний не відвів бригаду, яка захищала Харків. 72-га не відійшла. Кривонос посмів зірвати висадку десанту в Жулянах. За це проти Кривоноса досі є карне провадження за те, що він не дав можливості захопити Київ зсередини. Ви розумієте, про що йдеться? Оці всі брехні про там якісь десанти, про вже 100 замахів на Зеленського і 100 атак на Банкову. Та я був все 24 числа, я разів 6 був в районі, отам на Печерську, навколо Банкової, в різних там ефіри, якісь заяви, якісь інші речі. Я все це бачив. Не було там взагалі нічого. Звичайний будній день. Тільки повітряні тривоги звучали. Все. Тому забулося. Повна абсолютно брехня про якісь ці речі, але це по Фрейду. Це спроба себе виправдати, коли ти насправді здавав країну і себе. Я думаю, знову, я не знаю, але судячи з усього, я переконаний, що він цей час перебував чітко захований там, на Банковій, і чекав. І не дочекався. І тоді довелося там робити всі відповідні дії. Ні, звичайно, для Блізіру 24 числа був виданий указ про воєнний стан, який був проголосований, все, але робилося все діаметрально навпаки. Тому я думаю, що все-таки, можливо, навіть розглядали можливість варіанту, що і не вдасться росіянам захопити, тому на всяк випадок підстраховувався, інакше він би взагалі був захований і не давав би ознак життя найближчі дні. А так давав ознаки життя, ну, очевидно, знаєте, страхувався на два випадки. Мабуть, Єрмак порадив, що, ну, Бог його знає, Путін там, ми на него надіємося, а он ведь тоже не слишком там, не ума палата. От десь таке моє припущення. Ідемо на наступне питання. Вітаю, як ви вважаєте, Юлія Володимирівна з «Батьківщиною», побачимо їх на виборах і які їхні шанси? Зараз вони працюють проти України або нейтральні, часто підтримують СУГ, що вони можуть запропонувати виборцям, щоб за них голосували після їх праці в парламенті? Зеленої дні, зелені наїлися, почнуть шукати нових, нових старих, тільки б аби не Порошенко. Тут Юлія Володимирівна вже підійде. Ну, давайте так, знаєте, я все-таки в тій ситуації, яка зараз є, я буду трошечки м'якший. Проти України працюють СУГи і ОПЗЖ. Що стосується «Батьківщини», отут видавали нейтральні, я б на цьому зупинився. Вони ніякі. Вони ні холодні, ні теплі, вони ніякі. Тому в цій ситуації, в цій війні, у всьому іншому, тому ми Юлію Володимирівну бачимо рідко. Вона час від часу появляється, робить якісь речі, які треба записати, щоб було зафіксовано для історії, і потім цим жонглювати на наступних виборах. Вона не бере участі в процесі. Ми бачимо участь окремих там різних депутатів, скільки завгодно, скрізь, а з «Батьківщини» по мінімуму. Тому я думаю, що Вона вирішила вичекати в цей період. Ще раз кажу, вона час від часу появляється і робить якісь гучні заяви. Але це, мені здається, що це вже настільки щось старе і нафталінове, що це вже навряд чи спрацює. З чим вона може вийти? Ну, вона зараз обрала для себе, от слухайте, якісь дивні речі. От в Путіна, на випадок, якщо не вдасться зараз здобути певні перемоги в Україні, стартова кампанія має початися з боротьбою проти ЛГТБ. Оце має бути основою його виборчої кампанії за традиційні цінності. Юлія Володимирівна чомусь вибрала для себе основну мантру – це антиканабісну кампанію. Ви знаєте, про що йдеться. Про ті канабіотики, якими можна тамувати біль, допомагати і пораненим, і багатьом хворим. Це те, що треба зробити. І досі слуги, до речі, тягнуть до самих виборів. Я коли в липні чи в червні її це голосували перший раз, я тоді написав, отут же ж в Ютубі, ці шахраї розтягнули цю тему від 2020 року до 2024 року. І вони будуть піднімати цю тему регулярно тоді, коли їм треба буде мати голоси якісь там чи якусь підтримку. От тому люди страждають, потребують, а цей законопроект тягнуть аж до президентських виборів чи до наступних парламентських. Це дуже підло і дуже падлюче. А Юлія Володимирівна на цьому грає на антитезах. От і все. От одні з другими якось так зійшлися. Чи Юлія Володимирівна є сьогодні, її фракція, провладною дуже, знаєте, на відміну від, скажімо, «Голосу» і депутатських групі ОПЗЖ, «Батьківщина», коли ми чуємо, хто голосує проти дуже багатьох бандитських законів від влади, появляються дві фракції. «Європейська солідарність» завжди і іноді «Батьківщина». Тому насправді Юлія Володимирівна все-таки тримає якусь дистанцію, або, може, її не запросили. Оцей варіант, мені здається, більш імовірний. Це ще одна річ і ще один нюанс. У мене є такий інсайт, який, можливо, не буде доведений до кінця, сама подія, але <clears throat> і спонсори, і внутрішні важелі в «Батьківщині» вирішили, що з Юлією Володимирівною потрібно кінчати. Вона вже списаний матеріал. І тому, як видається, там є ставка на Наливайченка. Під вибори хочуть зробити невеличкий переворот, Юлю посунути на якусь почесну місію, а зробити Наливайченка основним лідером партії. От мені так здається. Ну що, мало вже часу лишається, тут довгі питання, я не встигну їх навіть записати, прочитати, тому давайте так. Перше, добрий день, пане Тарасе. Шмигаль ще шмигає КБ «Промінь» по відписці Єрмака. Чи шмигає Шмигаль «Промінь»? Ми бачимо, що заблокувалася робота цього підприємства, ніби перевірки відійшли, ніби там нікого вже не садять, але зникла звідти інформація, але це не означає, що відновилася нормальна робота. З того, що я знаю, нормальна робота КБ «Промінь», який розробляє українську, зокрема, ракетну техніку проти ворога військову, заблокована нормально. Тобто повноцінно вони працювати не можуть. Інше питання. Шмигаль отримав публічне звернення від ОПИ, знаєте, зверхньо, от начальник йому сказав, розібратися і доповісти. Доповідати про такі речі треба не просто якомусь завгоспу, а доповідати треба суспільству. Доповіді не було. Тобто вони розіграли пасьянс з різних заявах, а, на мій погляд, КБ «Промінь» далі в заблокованому стані. Ну і ще одне питання, це свіжих питань зовсім з минулого тижня. Я не знаю, чому воно зараз появилося, тому що подія то давніша. Ну, може, людина просто на це звернула увагу, що не було якихось відповідних достатньої інформації. Будь ласка, пане Тарасе, прокоментуйте візит Зеленського до Румунії. Щодо цієї події відсутня інформація, дякую. Ні, ну інформація була. Візит відбувся ще давніше. Під час цього візиту був один великий скандал. Знаєте, Зеленський, коли вигулює Єрмак його по закордонах, як правило, з одною ціллю. Україна має втратити міжнародну підтримку. Україну мають перестати любити. Це відбувалося по Польщі, це відбулося в Словаччині, в Чехії, в Болгарії. З усіх сил гадили, як могли. В Румунії теж гадили. Поведінка Зеленського була неадекватна. Він поводився з викликом. І коли це не зреагувала влада, уряд і президент Румунії повівся спокійно, просто пропустили це поза очі. Тоді Зеленський влаштував наступний демарш. Проросійська, єдина відверто проросійська депутатка парламенту влаштувала якісь там крики, коли він проходив по кулуарах. Я думаю, що це було домовлено. І Зеленський відразу сказав: я не піду на засідання парламенту виступати перед парламентом, тому що тут мене не чекають. Одна дурнувата промосковська баба зірвала виступ Зеленського. Ні, договорнячок. Баба виступила, тому що було потрібно. Зеленський не пішов. Це було дуже погана ознака, але поки що не зірвав відносини. Я думаю, буде ще один візит.